Популяція лисиць за останні роки значно зросла, і це може становити велику загрозу для людей, попереджає видання Telegraf UA. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як захиститись від скаженої лисиці і ким насправді є міфічна істота чупакабра. Докладніше далі. Лисиці – переносники сказу, і на відміну від домашніх тварин, в організмі лисиці вірус сказу може зберігатись найдовше, тому треба скорочувати їх популяцію. А за словами провідного наукового співробітника Інституту зоології НАН, кандидата біологічних наук Віталія Смаголя, наразі популяція лисиць виросла в 5 разів. До війни було десь 50 тисяч особин, а зараз понад 260 тисяч. Цитата: «Лисиця – це хижак, теплокровна тварина, яка може хворіти на сказ. Вона заражає інших тварин, навіть не хижаків. До прикладу, торік на Чернігівщині офіційно було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ у лося. А це не хижак, виходить, його покусала хвора тварина». Віталій Смаголь, провідний науковець співробітник Інституту зоології НАН, кандидат біологічних наук. Сьогодні лисиць можна зустріти навіть у місті. Так, в Одесі на трасі здоров'я неодноразово помічали лисицю з досить дивною поведінкою. Вона виходить на пляж, проходить між лежаками та краде капці відпочивальників. Проте тварина не хоче завдати шкоди людям. У лісі ці тварини зазвичай уникають контакту з людьми, але заражені сказом особини можуть напасти. Тому, якщо ви зустріли лисицю в лісі під час збору грибів або прогулянки, тікати немає сенсу. Якщо тварина просто йде повз, хвилюватись також не варто. Але якщо прямує до вас, демонструючи в природних умовах агресію, це означає, що тварина має сказ. Якщо ви не озброєні, фахівці радять відганяти тварину палкою задля того, щоб запобігти контакту з її слиною. До речі, міфічне створіння чупакабра, якій приписували в ЗМІ страшні звірства, насправді також лисиця, просто хвора на коросту, вважає Віталій Смаголь. Він пояснює, що лисиці – хижаки, які полюють вночі. І, звісно, вони можуть заходити у села та вбивати там сільськогосподарських тварин та птахів. Навіть хворі лиси ходять на полювання. І те, що кілька разів тварину з коростою зняли на відео, дало початок легендам про чупакабру. Науковець нагадує, що короста – це захворювання, яке викликають кліщі. Хворі тварини втрачають шерсть, у них надмірний свербіж, утворюються рани. Деякі особини можуть бути дратівливими, а за важких форм повністю втрачати шерсть. Частіше захворювання фіксують саме в теплі сезони, коли кліщі активно розмножуються і паразитують. Саме в цей час нібито й бачили чупакабру, яка насправді була лисицею з коростою.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок PM2,5 і PM10, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри. Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей?
Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею 130 квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько 3000 доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку США. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за 15 тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще 30 тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця.
Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за 2014 рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні 2025-го він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі: Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за 2024 рік склала 1 мільйон 344 тисячі 98 гривень. Додатково отримав 15 тисяч 52 гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад 560 тисяч гривень готівкою, 2500 доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу, хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у супермамі мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.